Мрії здійснюються, якщо за них боротися. Ярослав Фільчаков виграв бронзову медаль на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби, який проходив у столиці Сербії Белграді. двадцятисемирічний харків'янин посів третє місце у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів. У стартовій сутичці підопічний заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тимченків достроково зачохлив корейця Чеджин Яна. Але у чвертьфіналі поступився майбутньому віце-чемпіону світу Алірізі Мохмаді Піані з Ірану. Поразка загартовує сильних духом. Отримавши шанс пробитися на планетарний п'єдестал через втішний турнір, Фільчаков його реалізував. Спочатку він змусив здатися господаря килима Бранко Ковачевича дев'ять нуль. У поєдинку за третє місце здолав молдавського класика Михайла Браду і повторив своє торішнє досягнення. Нинішнього сезону Ярослав Фільчаков також став срібним призером чемпіонату Європи. Михайло Вишневецький боровся у вазі до ста тридцяти кілограмів та посів сьоме місце. Ще один вихованець тренерського тандему Тимченків Семен Новіков завоював бронзу та олімпійську ліцензію у категорію до вісімдесяти семи кілограмів, але для Болгарії. Харківський борець змінив спортивне громадянство наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Компанію Новікову на третій сходинці п'єдесталу склав його колишній конкурент у збірній України Жан Беленюк, який також завоював путівку на Олімпіаду в Парижі. Харківські лучники здобули одну золоту, дві срібні та одну бронзову нагороди на дорослому чемпіонаті України у Львові. Одразу дві харківські збірні зустрілися у фіналі жіночого командного турніру. Сильніше була команда з порядковим номером два, за яку виступали Поліна Звєрєва, Софія Пастельняк та Ірина Єрмак. Вони перемогли більш досвідчених землячок Катерину Дубровіну, Дар'ю Павлюченко та Ірину Третьякову шість два. В особистих змаганнях срібла виборов саме титулований харківський лучник Віктор Рубан. Показавши у кваліфікації шостий результат, тріумфатор Пекінської олімпіади надалі почергово переміг п'ятьох суперників, а в фіналі поступився місцевому лучнику Маркіяну Івашко три сім. Микита Кравчук двічі зупинився поруч з п'єдесталом в особистому турнірі та в командному разом з Олександром Сердюком та Максимом Колесником. У національних змаганнях зі стрільби з блочного луку так само два четвертих місця посів Вадим Головко в команді з Юрієм Дорошенком та Тарасом Тріфоновим. У жіночих баталіях харківські блочниці Тетяна Альшаєва, Олена і Тетяна Гриншпун замкнули призову трійку. В півфіналі вони поступилися десять очок першій збірні Києва, а в поєдинку за бронзу перестріляли другу столичну команду з мінімальною перевагою сто дев'яносто п'ять сто дев'яносто чотири. Загалом за нагороди чемпіонату України серед еліти змагалися двісті чотири лучника з сімнадцяти областей.
Тепер про футзал. У четвертому турі чемпіонату України в екстралізі М С К Харків зустрічався з київським клубом «Аврора Класт» у гостях. Розклад сил перед матчем був очевидним. Кияни були фаворитами практично за всіма показниками, підшефні ж Станіслава Гончаренка стартували з двох поразок. Втім, це не завадило їм здивувати господарів вже на початку гри. сімнадцятирічний універсал харківської команди Владислав Поволоцький відкрив рахунок на другій хвилині. Столичні футзалісти були на поготові і досить швидко відновили рівновагу, а на тринадцятій хвилині забили ще один м'яч. Рахунок два один залишав надії на подальшу боротьбу, але другий тайм їх повністю розвіяв і все розставив по місцям. Кияни завдали п'ять результативних ударів, гості відповіли одним. За сорок секунд до фінальної сирени дебютним голом відзначився Вадим Журавель. М С К Харків програв два сім і в таблиці займає останнє десяте місце. Лідирує чинний чемпіон країни київський «Хіт», який набрав у чотирьох турах десять очок. Ураган Івано-Франківськ та Хмельницький «Сокіл» відстають на один і два турнірні бали відповідно. Війна внесла неминучі корективи у мирне життя, зокрема у навчальний процес. Школи, ліцеї, гімназії, коледжі, виші в переважній більшості були змушені піти в онлайн, намагаючись при цьому підтримувати певний рівень якості освіти та шукати нові напрямки роботи. У Харківській державній академії фізичної культури відкрився польсько-український адаптаційний центр у рамках реалізації проєкту «Ріта. Зміни в регіоні». В основі адаптаційні ігри основне завдання – допомога людям з обмеженими можливостями, соціальна адаптація і комунікація різних груп населення до умов, що змінилися, до нової обстановки.
На сьогоднішній день дуже багато тимчасово переміщених осіб саме в Харкові, які потребують соціальної адаптації, які обмежені в спілкуванні один з одним. Тому ці ігри мають таку можливість сплотити один з одним і покращити їх стан. Також ці ігри використовуються як адаптаційний е, засіб для осіб, що втратили якісь функціональні можливості, це бійці, які захищають нашу країну. І будуть ці ігри використовуватись саме в адаптаційних цілях.
Ігри та правила прості, адаптовані для людей будь-якого віку. Заняття на безкоштовній основі двічі на тиждень. Студенти інфіза перебувають на дистанційному навчанні. Освітній процес переривається лише у вихідні дні та під час повітряних тривог. А от для проведення консультацій, факультативних занять Академія фізичної культури тепер має власний пункт незламності. Місце, де студенти, викладачі та працівники вишу будуть у безпеці. Це ще один спільний польсько-український проєкт.
Ми Разом з польською стороною виграли тендер, тендер на проведення цих ремонтних робот щодо пунктів незламності і здійснили буквально за півроку, обладнали це приміщення, яке може використовуватися як під час бомбардування, так і потім і зараз для проведення різних заходів, в тому числі і занять, консультацій. Тобто це той варіант, який допоможе нам збільшити площі, в яких можна проводити безпечне заняття.
Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.